Сьогодні я вам розкажу про нову систему весілля, де можна зареєструвати свій шлюб та де його провести, з якою проблемою я сам стикнувся та багато іншого. Ну ви, друзі, не забувайте підтримати це відео своїми лайкусиками та підписками на цей канал. А також в цьому відео я розіграю сто тисяч ігрової валюти на п'ятому сервері. Якщо ти хочеш їх отримати, то просто подивись це відео від початку до кінця без перемоток. Напиши свій коментар від чотирьох слів, наприклад, «Сьогодні дуже чудовий день». І в кінці цього коментаря напиши свій ігровий нік та ай ді. Ну і звісно, не забувайте про підписку з лайком. Ну а ми починаємо саме відео. Для початку розкажу, де можна оформити шлюб. Це можна зробити у ЦНАПі. Розшифровується як Центр надання адміністративних послуг, а знаходиться він на правому березі Дніпра біля вокзалу. Заходячи у приміщення, можемо помітити дві мітки, але нас цікавить та, що далі. Натиснувши на Alt, бачимо, що в нас є два варіанти весілля – звичайне та преміум. Звичайне коштує сімсот п'ятдесят тисяч гривень, а преміум та розлучення коштують по тисяча шістсот сімдесят дев'ять карбованців.
тысяча шестьсот карбованцев.
Далі ви і ваша друга половинка купляєте той пак, який вам по кишені. І коли ви його придбаєте, в інвентарі у вас з'явиться подарунок. В ньому буде весільний костюм. Залежно від паку ви можете отримати або такий простенький, або ось такий посолідніше. Далі чоловік повинен зробити пропозицію своєму партнеру. Це ви можете зробити у будь-який момент на будь-якому місці мапи. І коли ваша дівчина погодиться, ви можете вирушати до церкви у Києві, де вас і одружать. Але в мене сталося одне але.
Я тебе пропозицию могу сделать. <laughs> Интересно, как это будет выглядеть? Давай посмотрим. Ладно, ти вже сделала. Підтвердити. Ви просто неймовірна пара. Вітаємо, ви тепер подружжя. Вам залишилось завершити реєстрацію. Тра-та-там, трам-па-пам.
В тебе квіточки, диви, квіточки.
Ути, божечки! Просрала.
Вставай, вставай сюди.
Боже, які милі квітки. Ути, божечки.
Ти дурне, вставай сюди.
Дорогі кохані соколики, ми зібралися тут і зараз, щоб стати свідками одруження двох дітей Божих.
Почему мы развернуты друг от друга? В смысле? Я нажала підтвердити.
Э.
Не понял.
А що? А ну давай заново.
<laughs> Да, а
Хто не зрозумів, пояснюю. У нас стався якийсь то баг, і система нам чомусь відмовила у весіллі. Але я одразу написав до техпідтримки, і нам допомогли.
<laughs> Ярик.
О, о, о.
Нет. Кто это? Подожди.
Добрий день.
А, це Михайло, е, я йому писав.
А?
Давайте я встану десь на узбіччі. Це, це наш священник.
Ви не одружені.
Е, ні, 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 я писав те, що в нас е, чомусь скасувалось.
Нет.
Хоча я взагалі нікуди не тикав, а Ліза натиснула так.
А я нажала підтвердити.
Да.
Силою даною мені оголошую вас чоловіком та дружиною.
О, ура! Ано, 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 щас спробую. О, дякую вам, па- пане Міша, пане батюшка. От, да. Вам також гарного.
А
Успіхів. Да. Наразі таких багів більше немає, тому можете спокійно одружуватись. Ну а зараз можете подивитись закадрові моменти зйомки цього відео.
Знаешь, сколько у меня было всего мужей со всех серверов, если считать?
Сколько?
Девять.
Так, я отменяю свадьбу, до свидания. Совет, совет да любовь.
Полякова, Богдан.
А, Бодя, это ты, ё-моё.
Богдан, как дела?
Та бачиш, за, за, зайняті молодята, зайняті.
А еще Наталья Полякова.
Горько! Го... Все, ладно, давай не мешать. Давай не мешать. У них уединение. Ой, здравствуйте.
Бобік, знакомся, тут Бобік, дивись.
Дра... Здравствуйте.
Бобік, дивись, це незнайома людина нам. Будемо здороватися.
Давайте, здравствуйте. Ой, здравствуйте. О, вас Андрій звуть, дуже приємно. О, давайте я з вами поздороваюсь. Ой, здравствуйте, здравствуйте, Денис. Вибачте мою майбутню жінку, е, щось і, і кота в неї, і кота, і кота, і кота, перейди до Федота, від Федота до Удота, від Удота до Задрота.
Воскрес, стрес, все нормально.
Все.
Ведьма фокусы показывает.
И, и налево, вот сейчас налево, да.
<clears throat> По ступенькам, да, спускаться?
Да, да, как я, как я, давай.
Ну.
Да поехали, давай.
<laughs>
Ой, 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 та- там, там батюшка получив, да.
Ничего себе он полетал. У тебя бэ эм вэ сейчас украдут.
<laughs>
А, Миша, ты гений. Хорош.
Шо, шо, шо?
Дим, я могу спавнить твои машины, я могу за ними ездить. <laughs>
Треба все продати. Вона, вона ж мені всі машини поламає. Ти бачив, як вона їздить? А ти бачив, як вона їздить?
Чуешь, Миша? А ну дай я за руль сяду. Так веселее.
Ні, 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 на- наша, наша.
<laughs>
Ти, на, ні, ну.
Сейчас вниз покатимся весело.
Все, я, я свої, я чую сракою, що моєї автівки не...
<clears throat> Вниз едем?
Ні, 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 ти, ти, ти потопиш машину.
Вниз едем? Едем?
Ти потопиш машину. Ні, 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 ні.
Поехали.
На...
М- Мені здається, ви тонете, пане Михайло, ви тонете. Тріши, трішечки.
Миша!
І іди доставай.
И маш...
Іди, іди доставай. Іди доставай.
Не бей меня!
Іди доставай.
Не бей меня! Не бей меня!
Іди, іди доставай. Як то кажуть, капітан тоне разом із своїм кораблем. До побачення.
Левий повіситися!
О, дякую, дякую. З- е, ко- Кохана, я, я, я на рибалку.
Сейчас убью. Дима!